Коли все стихне, ідеш на двір випити каву з тими, хто ще живий.
Доброго дня, шановне товариство. Ми зараз будемо розпочинати. Передусім хочу сказати, що дякувати Господу Богу і Збройним силам України, ми маємо можливість в нашому новому залі сьогодні проводити дуже цікавий захід. Буквально за дві хвилини будемо розпочинати вже так більш офіційно, але передусім передісторія. Сьогодні ми маємо можливість у широкоформатному проєкті нашого Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Проєкт називається «Особистості». Мати зустріч з непересічною особистістю, з нашим земляком, нашим краянином Ростиславом Прокопюком, якого я представлю зараз. І також разом з ним працюватимуть двоє талановитих музикантів, Константин і Ірина Борохи, які теж представлять своє мистецтво. Суть проєкту – глибина почуттів, які буде трансформувати через своє світосприйняття сам автор, власне, тої поеми, яку буде представляти пан Ростислав, тому моновистава. Вистава, яку виконує один актор при допомозі ще двох чудових музикантів, до речі, випускників нашого інституту мистецтва, нашого славного університету. Проєкт особистості має на меті представити через непересічних творчих людей українську культуру, українське мистецтво двадцять першого століття.
Е, Я сюди прийшов е, виключно як глядач і хочу всім вам, всім нам побажати е, приємних вражень е, від е, творчості е, наших е, маестро. Ну і їм слово.
До речі, перед тим ми починаємо за п'ятнадцять секунд. Е, як ви бачите, сьогодні є скринька невеличка. В рамках цього проєкту ми проводимо збір коштів на підтримку сорок другої окремої механізованої бригади Збройних сил України, яка перебуває зараз на Донецькому напрямку. І в цій бригаді служать наші земляки, наші випускники, зокрема, випускник нашого музично-педагогічного факультету, МУСПЕДу, як називають, Володимир Приймак, який воює вже три роки. Роблю сам і запрошую тих, хто зможе підтримати. З Богом починаємо!
Де під вечір тебе розстріляють, розстріляють тебе, тебе не буде. Хтось скаже, ну й таке, і стільки смутку в цьому буде. Це вже потім ми мали окопи, мали де голову схилити. Це було найбільше щастя мати де схилити голову.
Коли тебе і твоїх побратимів куля не чіпає, коли всі кулі летять в землю, поки ти лежиш, ти живий. Подивишся на небо, файне небо. Коли все стихне, йдеш на двір випити каву з тими, хто ще живий. Ідеш на двір випити каву з тими, хто ще живий. Авдіївко, мамо, Авдіївко, від крові гарячий сніг, бо в тому сонці ти. І завтра знову зійде сонце, бо в кожному сонці ти, ти, ти. Ангели, як люди, босоніж, бродили довго по дорозі, мали душі, відкриті навстіж, крила складені на порозі, мали душі, відкриті навстіж, крила складені на порозі. Образу скласти. Знаєте, він на образ складає. Ангели, як люди, босоніж, знову вбирають крила. Ти з ними перейди рубіж, і буде смерть безсила.
Вибач, Боже, що не спитав, але я знаю, що ти мене чуєш. Ті слова, що ти їм сказав, що ти за них орудуєш. Боже, милостивий єдиний, на небі, в людях і в мені, війди в дім війни незримий. Не дай підірвати на міні хлопчину ще один у мами, і життя йому збережи, лишайся з ним і з нами, ласкавість свою прокажи. Може, часу не мав почути перед пострілом їх молитви. Розумом це не збагнути. Відкриті душі йдуть до битви, і світ став чистим, як на стінах у церкві святій. Той світ став чистим, як на стінах у церкві святій. Ну, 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 ну скільки сміятися можна? Білими пелюстками, а вона сміється, квітка кожна разом з нами. Де зірка у небі згоріла, дощами вмита, жасмін цвіте, як пісня біла, як промінь літа. Ластиться вітер з травою, сонце на межі. Ти спогад візьми з собою, сховай в душі, сховай в душі, сховай в душі. Кольор весни про літо, сонце на долоні, білий жасмін над світом, сонце на ослоні. Туман ранковий обійме останню квітку. Вітер з собою візьме жасминову гілку, жасминову гілку, жасминову гілку. Ну, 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 ну скільки? Сміятися можна? Білими пелюстками, а вона сміється, квітка кожна разом з нами. Ну, ну, ну. А вітер з собою візьме жасминову гілку, жасминову гілку, жасминову гілку.
Тук, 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 тук. Так чудово чекати на тебе просто так, так, просто знати на вустах вечора смак, падають зорі, казала мама, падають. З неба до поля чекає один серед зірок згадую, чекає на свою долю, бажання загадує вічні, всі волошки по полі, як тутер долоні ніжні, сонце стає над світом, надію мені дає, що буде зима літом і ранок з тобою встає. Ти, прокинувшись зранку, раптом в іншому місті, відкриєш білу фіранку і побачиш хмари чисті. Напиши мені знову листа на папері з білої вати. Стануть близькими міста і папороть не буде чекати тук, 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 тук. Поїзд приїде вчасно, колії поїдуть до депо. Зірки на небі згаснуть зіркам, мабуть, все одно, що двоє зустрінуться так, якщо ніхто не зустрічався. От світить на небі маяк і бажає нам щастя. Тук, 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 тук. Світить на небі маяк і бажає нам щастя. Світить на небі маяк і бажає нам щастя. Ти пішов, не сказав куди, ти хотіла його знайти. На дорогах твої сліди в небі світло зорі, ти, як день і ніч часи війни. Ти не сказав, куди пішов вітром, ніжно його обійми, по дорозі на траві кров. Ти живий мить, як вічність сонце рано встає для нас. Життя, як найбільша цінність, час жити, любити час. Роса на липовому цвіті, сльози радості на лиці. Ти єдина у цьому світі, його рука в твоїй руці, війна, як минулий сон, сльози радості, рани на тілі. Грає весільний чарльстон. І збуваються ваші мрії, ви двоє, вода і вогонь, ви надія, яка не вмирає. Сила міцних долонь, любов до сонця піднімає. Сила міцних долонь, любов до сонця. Я вас всіх обіймаю з любов'ю. Боже.
Привітаємо наших дорогих друзів. Дорогі друзі, як ви бачили, це особливий момент, коли троє митців представили свою творчість. Наш чудовий маестро, митець, психолог, письменник, громадський діяч, людина, яка займається практичною психологією, допомагає людям виходити з своєї біди. Пан Ростислав, навіть будучи там, в Чехії, вже понад тридцять років постійно з своєю рідною землею. І це надзвичайно важливо. Ми дякуємо дуже за ваш чин, за вашу працю.
Щиро вдячний кожному з вас, що ви були з нами. Дякую за ту підтримку, яку має інститут. Щиро вдячний моїм маестро.